Вітання усім. Розпочалась чергова війна. Так, умови цієї війни цього разу це град стріл. Давайте переходити до боїв, тому я щось трішечки затягнув. Півгодинки лишається, щоб відіграти. Не знаю, якщо чесно, яким чином ми тут перемогли, тому що міць команди плюс-мінус 6800. А в нас з'являються нові гравці, ось забороною в 4000. Тобто це мінус, можна було вважати, 6 атак потенційно, тому що людина просто не пробиває це все діло. Ну що ж, довго не будемо тягнути. Спробую сходити ось перва це грімстіл. Спробую взяти зелених і, напевно, я цього разу, тим паче ми перемогли, спробую щось трішечки змінити. І візьму 4-1. Мені потрібно додаткове лікування, напевно, так як це град стріл, плюс мене, щоб відігрували мої загони. Я, якщо чесно, я не підбирав команди, не розумію, але просто буду брати, ось, до прикладу, у мене є лікар, під нього є п'ятизірковий загін профільний. Тому якось так. Тому що зазвичай буває так, що я просто... Мені не вистачає там одного-двох ходів, щоб перемогти, тобто десь піддозарядитися, можливо, додаткове лікування мене врятує. Не знаю, потрібно щось буде змінювати, тому що останнім часом в мене не йде, героїв мені нових не приходить, тому приходиться грати тим, що є. Що з цього вийде, я, якщо чесно, не сильно розумію. Давайте тоді трієчку ось так підтягнемо. Погано, що і зелені є, але вони не в грімстіла стоять. Ось ніби ось так можна. Давайте трієчку ще ось так. Так, ще нічого не розпочалося, в мене з тейтом уже майже щось йому поганенько робиться. Ну і ось так прийдеться вкидати в грімстіла, я не знаю. Для початку потрібно своїх зарядити, не загинути, а потім вже міркувати, що робити з тейтом. Лишайся з нами, будь ласка. Тихенько. Так, лікуємось. Там лікування забагато. Давайте якось ось так. Спробуємо ще трієчку підтягнути. Гадаю, що грім стіла я зможу забрати. А можливо і ні, там зараз лікування буде.
Як я краще зробити? Давайте, напевно, ось так. Зелененькі точно будуть під ним, щоб я хоча б його забрав. Так, це ще ж град стріл. Ну, стейтем, напевно, точно не виживає. Ні. Ну, проте в нас буде мінус хоча б грім. І в нас є мегаміньйон як-не-як. Це лишається по великому рахунку не сильно чіпати пепер, а намагатися дозарядитись. Давайте ось так якось. Є синенькі, але вони дуже невлучно стоять. Давайте ось так, зелененький заберемо. Зможемо забрати сині. Піде в пепер. Так, в мене мегаміньйон скінчився. І Пеперфлейм майже заряджена. Ну, давайте тоді ось тут. Нехай краще вони лікуються, я не знаю, що робити. І щось взагалі гра не хоче грати. А, ну ні, вона мене зараз просто... Боже, як ж не хочеться грати, коли ось таке відбувається. Думаєш не лишень про те, як би його відіграти, а думаєш про те, аби воно перестало просто глючити. Ну все. Тут мені вже нічого не світить. Ну, хилився, молодець. Тільки що з цього не зрозуміло. Який з цього сенс. Та все, закінчуй. Добре, напевно, я зараз перезайду, спробую. Тому що так грати це неможливо. Добре, я перезайшов, потрібно пришвидшуватись. Давайте сходимо сюди. Спробую взяти жовтих. Так, ось тільки кого я буду брати? Візьму лікування.
Візьму кулевро. Напевно, візьму насмішку. І що ще? Навіть не знаю. Добре, давайте візьму ось Вайнамьойнена. Під нього є загони профільні. Просто щоб був живий, стояв собі там, тримав удар. Якось так. Давайте спробуємо. Звісно, це потрібно ці команди підбирати не коли залишається 20 хвилин до закінчення і не розумієш, чи встигнеш взагалі відіграти. Потрібно буде поміркувати, як кого брати. Так, три жовтих. Ну, давайте ось так, можливо, щось знизу підійде. Ось так і отримуємо від Абакана. А можливо і ні. Ні, все-таки отримуємо. Так, як це б його? Давайте я приберу червоні, там повинні прибратися сині. Не прибрались. Мені потрібно цього Абакана добрати. Давайте ось так буде трієчка. Абакан мінус. Ну і в мене хоч хтось заряджений. Так, ну це півбіди. Добре, пішла Дабрія. Навіть підняла. Давайте спробуємо в Саторі влучити. Влучили в Саторі і в Мати Севера. І поки в мене є така нагода, я, напевно, почищу поле, тому що з камінцем взагалі біда. Так, Мати Севера, в принципі, ману скине. Тоді б'ємо осліплення, кинемо туди. Тепер лишається проблемою Слудгус. Тому що його ці ухиляння можуть дуже сильно зашкодити. Як же ж Ругіан боляче б'є. Давайте ось так. Не знаю, можливо, чекати. Давайте спробуємо.
Спробуємо це все перечекати. Увімкну насмішку, ніби в мене є хоч якась пересторога. Все, тепер я можу бити. Б'ємо. Давайте сюди, на Слудугуса, в принципі, байдуже. Нам мати Сєвєра забрати б. Так, Кулевро ще живе. Давайте спробуємо влучити в мати Сєвєра спочатку. Вона заблокована, добре. Саторі лишаю жертвою насмішкою, тому що ну, не хочеться мені, щоб зараз мати Сєвєра когось підняла. Насмішка ще й навіть вижила. Взагалі чудово, там мана зріжеться зараз. Знову цей Слудус. Ага, він зріз, в нього зрізана. Він зараз собі зріже ману. Тоді непогано. Десь потрібно знайти жовтий камінчик. Мегаміньйон б'є трішечки не туди. Так, Саторі ми, напевно, зараз заберемо. Ось так. Ні, йому не вистачає. Ну, але в нас є насмішка. Ага. Навіть так. Тоді ось так. Давайте Вайнамьойненом все-таки в мати Сєвєра. Не буду я. Ой, я не побачив, що там сині складаються. Але Вайнамьойнена вистачило, добре. Ну тоді ось так. Перемога. Добре. Так. Давайте, не знаю, давайте сюди спробую червоними, може. Що таке? Знову ні. Знову не хочеш? Так, червоні. До прикладу, я візьму ось так, ось так. І мені потрібен буде, напевно, лікар, хотів сказати я. А можливо, я Візьму контру. Тому що там б'ють боляче. Таку я там пропустив Ругіян, напевно. Да. Візьму контру. Да, немає під ним, під фіолетовим загона п'ятизіркового. Але він плюс-мінус живучий, цей кіпріот. Тому давайте спробуємо, не знаю. Можливо, суто від контри відіграємо. Хоча я перед цим міркував, що тут, напевно, більше потрібно мені було додаткове лікування. Так, давайте жовті прибирати. Їх все одно прийдеться прибирати. Хочу я цього чи ні. Червоненькі. Тиснемо надію. Суто через те, щоб вона просто не загинула, якщо влучить Пепер. Ой, як же ж багато червоного кольору. Пепер б'є не туди. Тоді красота. Давайте. Так, Пепер все одно буде гинути. Тому ріжемо броню ось так. Мультяхи то ми її не зріжемо, звісно. Напевно, вдаримо в Каділен. По центральному заберемо ману. Та я не знаю, нехай б'є. Не хочу я витрачати всі червоні камінці. Ага, він лікує. Не знаю я. Давайте ось так. Зараз би змарнувати такий бій. Було б взагалі чудово. Так, давайте все-таки ми з Пепер потрібно щось вирішувати. Напевно, навіть Медхаммер я вдарив Пепперфлейм. Ману забрати. Ну, тут два лікарі. Якщо не промахнуся, то мені краще в Лазара її забрати. Я промахнувся. Зрозуміло. Так, мені б зараз хоч знайти контру. Чотирьох мені вистачить? Так. Ну тоді мені і Лазара плюс-мінус не страшна. Все-таки в мене є і мегаміньйон, є захист і є контра.
Так, поки в мене є захист, я одразу Лазару і спровокую, щоб мені не так боляче було. Подивимось, наскільки їй прилетить. Чудово. Дуже чудово. Давайте зелененький приберемо. І ось так. Так, підлікуємось. І будемо щось з Дарком, напевно, пробувати робити. Як же ж йому байдуже на мій урон. І ось так. І немає ходу так, щоб його не зацепити, щоб паспорту не зачепити. Ну, добре, тоді. Тоді ще прийдеться чекати. Мегаміньйон влучив не туди. Що з інтернетом? Так, добре, інтернет з'явився. Щось довго це все. Знову вони фулові. <clears throat> Так, це потрібно не забувати, що в мене там лишається дуже мало часу, щоб відіграти. Так, напевно, заберемо ми ману в Дарка, щоб лишній раз він нічого не робив. Спровокуємо паспорту, нехай лікує. Все одно вони майже фулові. Так, підлікуємось. Ну і давайте пробувати. Потрібно забирати Даркфізера. Забираємо в нього ману. І поки в них немає набраної мани, ага, все-таки Медхаммер цього разу влучила. Добре. Так, ще хід можна почекати. <clears throat> Так, ріжемо, б'ємо. Все. <clears throat> Тут також впорались. <clears throat> Перепрошую. Так, три бої. Три бої.
Що в мене там по командам лишилось? Фіолетова, синя. Добре, давайте ось 7300. Візьму синіх. Так, Джелах. Аріель. Тінсель. Потім контра. І мені потрібна, напевно, ще ударна сила. Візьму Астерія. Потрібно, він кладе опік і ріже броню. Плюс під ним будуть загони профільні. Тому якось так. Так, тут ось так. Ну, поїхали, спробуємо, не знаю. Суто навіть 4-1 в моєму випадку грати краще, навіть через те, що оця четверта, п'ята карта, яка іншого кольору, буде просто під профільним загоном. І вона вже буде щось, парад червоного не скінчається. Ну добре, я тут навіть тягнути не буду, тому що навряд чи мені тут щось світить. Хоча в мене є Астерій, в принципі. Можна спробувати. Зараз подивимося, куди Магні вдарить. Ага, мінус Аріель. Давайте Астерія ось так. Ні, мене зараз просто Магні вистігне. По одненькому. Мінус Астерій. Ну дайте хоча б Джелаха дозібрати, чи що. Ні. Добре, тоді ось так. Якщо зараз Магні вдарить в Азмію, буде дуже непогано. З однієї сторони, а з іншої сторони в мене немає синіх на зарядку. Ну, в Магні. Ой, в Магнії. В Азмії дякую. Що ти це зробив? Ну ні, ну не лети. <clears throat> Ну тоді все. Я Джелаха зарядив. Але трішечки пізно. Що ж, а може вдариш? Ну давай. Мінус 2. Ну, непогано. <clears throat> Це ще спішить. Ой, добре, давайте сюди. Не знаю, візьму фіолет. Він в мене лишається. Так, ось так. Ось так. Буде кемені. І ходімо. Де ти є? Десь я тебе пропустив чи що? Ага, ось. Візьмемо лорда. Напевно, навіть віддамо загони 30 лікарю. Тут на ману. А лорда перевдягнути, тому що будуть під ним профільні війська. Ось так. Це що, я все заново? Чи там час скінчився? Я щось не зрозумів. Так, давайте так, так. Ось так. Ось так. Змінити. Добре. Поїхали. Лишається 5 хвилин на дві атаки. Ну, ось так. Там травління дуже потужне. Давайте ось так четвірку, напевно. Навіть кристал буде. Давайте робити. Ага, як він чудово зібрався. Але зараз дуже нечудово летить поле. Потрібно жабу ту не зарядити, принца. Ой-ой-ой. Добре, лікуємось. Ріжемо броню. Пішов кемені. Так, і добре, що в нас є контра. Можливо, Рамона зараз влучить в когось з-під контрою. Ні. Але вона вдарила в кемені. Кемені урону не отримав. Так, добре, немає часу тоді. Тут ось так. Так. Заряджаємо лорда. Пішов лорд в Рамону. Ну і давайте синеньки прокинемо, там вже зарядка.
Боляче. Радує те, що Рамона б'є по одному. У мене трішечки, можливо, ще якийсь час є на те, щоб виграти цей бій. Потрібно підлікуватися, встигнути. А, град стріл. Тоді можна і не встигнути. Так, підлікувались. Тут ось так. Рамоні вистачило. Робимо кристал. Лорд повинен зарядитись. Але забагато летить. А, але дуже, дуже вдало забагато летить. І ось так. Добре, 2 хвилини лишається на цілого. Давайте сюди піду. Візьму суто, да, це сама слабша ціль. Але потрібно потестити. Візьму те, що в мене там лишилось, я навіть не розумію, що в мене там лишилось. Візьмемо ось, до прикладу, спочатку Квінт, до прикладу, Бойрант. Лісю. Ну, я можу взяти Газель імператрицю. Ось так. Але в мене немає лікування. Тому я навіть не знаю. Давайте я візьму Таласу. Ось так. Ну, ніби а чо ні. Так, загони. Нехай так і лишаються, в принципі. Хоча ні. Ось імператриці будуть профільні. Ось так. Лісю для того, щоб заряджалася швидше. А газель ніби щоб жила. Давайте спробуємо. Хоча, якщо чесно, мені здається, я зараз буду переглядати це відео. І мені здається, я такої тут намудрив. Так, давайте фіолетовий кристал. Якщо він у нас уже є. Балур, він, звісно, ніби не страшний, але якщо вдарить декілька разів підряд, то буде навіть дуже неприємно. Що ми робимо? Давайте ось так. Жовті потрібно збирати? Потрібно. Так, тисну імператрицю. Це ж потрібно не забути почерговість цього всього діла. Потім газель. Ага, балур ухилився. Все, їм прилетіло трішечки. Тоді давайте ось так спочатку.
Так, підлікуємось, ми лікуємось в овер. Давайте, не знаю, давайте все-таки ми Утрагана заблокуємо, щоб він не заважав поки що. І спробуємо якось добрати Альберіха. Давайте ось так. Мінус Утраган. Ну, тепер питання в тому, що робити з Альберіхом. Ще ж не хочеться і Хлоріс чіпати, щоб вона його підлікувала. Ага, у нас будуть жовтенькі. Ось так. Ну і все. Так, імператриця. Подивимося, що там хоча б по міньйонам. Тепер газель. Мінус. І по Хлоріс. Я вам скажу, дуже навіть непоганий результат. Якщо б ще подумати і логічно попідзбирати команди, то буде взагалі красота. Да, звісно, на 7.30 я розбився, ну не сказати, що без шансів, але. Так, що я там награв? 757. Ну, непогано. Потрібно буде ще попрактикувати. 4-1 виглядає більш краще, ніж моє моно. Дякую, до речі, за підсказки. Довго мене вже питали в коментарях, чому я постійно граю в моно. Я ось вирішив поекспериментувати ніби. Ну що ж, тоді це перемога. Я встиг хоча б відіграти всі свої атаки. Ну що ж, тоді нагороди будуть в кінці відео. А вам я дякую за перегляд і до зустрічі!